Розглянемо роботу електричних кіл при живленні від акумуляторної батареї та генераторів управління електровоза ЧС-7. З плюсової клеми акумуляторної батареї номер 506 отримає живлення провід 512 і через замкні контакти АЗВ вимикача акумуляторної батареї 566 отримає живлення провід 514 і третя клема блоку 500. З 500 блоку живлення буде виходити на другу клему проводом 503. З провода 503 створюються два паралельні кола. Перше. Через замкні контакти АЗВ вимикача ідентифікатора вимірювання вольтметру 508 по проводу 504 через замкнені контакти перемикача вольтметра 842 отримає живлення провід 506 і вольтметр 840. 199 проводом живлення буде приходити на замкнені контакти АЗВ 566 проводом 513 на мінус блока акумуляторної батареї 506. Аналогічно живлення буде проходити і у другій секції. При цьому паралельно з провода 503 через замкнені контакти АЗВ акумуляторної батареї 566 проводом 501 через демпферний опір 576 буде отримати живлення загальний 500 провід, про що свідчить останній номер 0. Це є вказівник загального міжсекційного живлення. Коли будуть увімкнені мотор-вентилятори, то через ременну передачу буде приведено до обертів генератор управління А1 у секції обидва генератора управління. При цьому воно буде живити, цей генератор буде живитися від 500-го блоку з 6-ї клеми через обмотку збудження генератора 502 на п'яту клему, автоматично керуючись через трансдуктори 500-го блоку. Аналогічно з 9 на 8 клему буде заживлюватись обмотка збудження 503 генератора управління. А з плюсової клеми обмотки якоря генератора управління 502 буде поступати живлення на першу клему 500-го блоку і на четверту, відповідно, від другого генератора управління. А вже від цих двох генераторів управління через 500 блок живлення буде виходити третьою клемою проводом 514 через замкнені контакти АЗВ 566 акумуляторної батареї, проводом 512 живлення буде проходити крізь акумуляторну батарею блок 506, проводом 513 і через замкні контакти АЗВ 566 акумуляторної батареї замикатися на мінус обмоток якоря генератора проводом 199. Таким чином буде заряджатись акумуляторна батарея, а живлення з першої та четвертої клем, відповідно, буде поступати на другу клему 500-го блоку, що буде забезпечувати живлення кіл управління від генераторів управління. Ось таким чином працює акумуляторна батарея, заживлюючи коло управління і генератори управління.